Про молитву. Бог любить своє творіння, любить кожного з нас. І буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. А тому ми так само, як до свого рідного батька чи рідної матері, можемо завжди в будь-який час звертатися до Бога, до нашого Отця Небесного. Звертанням же нашим до Бога є молитва. Отже, молитва – це бесіда чи розмова наша з Богом. Вона необхідна для нас так само, як повітря чи їжа. У нас усе від Бога і нема нічого свого. Життя, здібності, здоров'я, їжа і все інше дається нам Богом. Без Бога ні до порога, каже українське прислів'я. Тому і в радості, і в печалі, і коли щось нам потрібно, ми повинні звертатись до Бога з молитвою. А Господь дуже добрий і милостивий до нас. І якщо від щирого серця, з вірою і ревністю проситимемо Його про вдоволення своїх потреб, Він неодмінно виконає наші бажання і дасть усе, в чому ми маємо потребу. При цьому потрібно цілковито покластися на Його святу волю і терпляче чекати, тому що тільки один Господь знає, що і коли нам дати, що нам корисно і що шкідливо. Погано робить той, хто ліниво молиться Богу. Він віддаляється від Бога, і Бог від нього. А без молитви людина перестає любити Бога, забуває про нього і не виконує свого призначення на землі, тобто чинить гріх. Які бувають молитви? Якщо ми і наші близькі при доброму здоров'ї і гаразді, у нас є де жити, є у що вдягнутись, є що їсти, то ми повинні славити Бога і дякувати Йому в наших молитвах. Такі молитви називаються хвалебними і подячними. Якщо ж з нами трапиться якесь нещастя, чи то хвороба, чи біда, чи нужда, ми повинні просити у Бога допомоги. Такі молитви називаються прохальними. А якщо ми зробимо щось погане, вчинимо гріх і провинимося перед Богом, ми повинні просити у нього прощення, каятися. Такі молитви називаються покаянними. Оскільки ми грішимо перед Богом, постійно грішимо, то з цієї причини ми повинні завжди, перш ніж просити щось у Бога, спочатку покаятися, а тоді вже просити Бога щодо наших потреб. Отже, покаянна молитва завжди мусить передувати прохальній молитві.
Коли Бог чує нашу молитву? Перед молитвою ми повинні спершу примиритися з тими, кому ми заподіяли зло, і навіть з тими, хто ображається на нас, а потім уже з побожністю та увагою стати до молитви. Під час молитви свій розум ми повинні скерувати так, щоб ми ні про що побічне не думали, щоб серце наше жадало лише одного – як ліпше помолитися і вгодити Богу. Якщо ж ми молитимемось, не помирившись з ближніми, поспіхом під час молитви розмовлятимемо чи сміятимемося, тоді наша молитва буде неугодна Богу. Такої молитви Бог не буде слухати, не почує нас і навіть може покарати. Для ретельної та посиленої молитви і доброго благочестивого життя встановлені пости. Піст – це такі дні, коли ми мусимо більше думати про Бога, про свої гріхи перед Богом, більше молитися, каятися, не дратуватися, нікого не кривдити, а навпаки, усім допомагати, читати закон Божий тощо. А щоб легше було це виконати, потрібно насамперед менше їсти, зовсім не їсти м'яса, яєць, молока, тобто скоромну їжу, а їсти тільки пісну їжу, тобто рослинну, хліб, овочі, фрукти, бо ситна скоромна їжа викликає у нас бажання не молитися, а поспати, чи ж навпаки розважитися. Найбільший і найдовший піст буває перед Великоднім святом. Він називається Великим постом. Де і коли можна молитися Богу? Молитися Богу можна скрізь, тому що Бог перебуває всюди, і вдома, і у храмі, і на шляху. Християнин зобов'язаний молитися щоденно, вранці і ввечері, перед їжею і після неї, перед початком і після завершення будь-якої справи. Така молитва називається домашньою чи приватною. У недільні та святкові дні, а також у будні, коли ми вільні від своїх занять, ми для молитви повинні ходити в храм Божий, куди збираються такі, як ми, християни. Там ми молимося спільно, всі разом. Така молитва називається громадською або церковною.